І сьогодні я розкажу, як зробити ось такий палець зомбі. Для цього нам буде потрібно саме звичайна крейда, ну, білий, рожевий, трохи, зовсім трохи рожевого, синій і зелений кольори. А ще більше нам нічого не буде потрібно. Ну що ж, починаємо. І ще нам будуть потрібні рожевий, рожевий і жовтий маркер. Так, першим ділом ми маємо натерти палець е, білою крейдою. І особливо треба, щоб він був рівним. Бо, бачите, тоді робляться такі складки. І таке враження, ніби це розриви в шкірі зомбі. А ще, якщо вам сподобалось це відео, то просто підпи- підписуйтесь на мій канал. І пробуйте, і дивіться ще мої відео. Коли ми натерли таким чином то палець, то можна вже виступати в ролі снігової королеви. Але жартую. Потім беремо синій і теж дуже добре натираємо. Ось так, щоб синій палець був. Потім беремо рожевий і зовсім трохи в деяких місцях. Дуже мало. І знову синім. І зеленим беремо. І так добре натираємо зеленим. І знов трохи синього. Ось так. Потім отак руками розтираємо. Крейда з крейдою покінчено. Тепер ми маємо взяти червоний маркер. І ось так, бачите, оці штучки ми їх маємо трохи підмалювати. Так. Потім ще трохи замальовуємо, замальовуємо їх. І бачите, у нас виходить так. Потім ми ще отак, тут ще підмальовуємо. Ось тут, бачите, ось так, тут ми ще тут домальовуємо. Ось так. І знову замальовуємо їх. Тільки замальовуємо ці штуки, коли палець рівний.
Ось так. Легенько обтираємо, коли ці штуки вже є. Ось так, коли ви втираєте. На камеру попало. Бачите, коли ви так робите, то виходить ніби е, розриви такі кров'яні. І жовтим ми трохи підмальовуємо, бачите, там, де цей ніготь. І знов замальовуємо. Але, одне але. Потім ми беремо ватний віхтик і змиваємо оце, що тут. Те змиваємо те, що тут жовте є. Але мені зараз воно не помішає. Скоро Хеллоуін. І буде круто, одним словом. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, дивіться відео і до побачення.